Віднедавна на Хмельниччині запрацювала телеметрична система кардіограми. Про переваги дивотехніки дивіться у сюжеті.
Прямо з карети швидкої допомоги кардіограма хворого відлітає до обласного кардіодиспансеру. Там спеціалісти в найкоротший термін її діагностують та визначають подальшу тактику дій. В результаті шанси зберегти життя хворого значно ростуть. Таким чудом медицини, що зветься телеметричною системою, відтепер обзавелася Хмельниччина.
Це дасть можливість бригадам, які знаходяться в різних куточках нашої області, в будь-який час дня і ночі подати кардіограму спеціалісту, який буде чергувати тут цілодобово, і він зможе надати ту консультацію, яка треба буде цьому фельдшеру чи лікарю, і подальший план дій йому підсказати.
двадцять п'ять кардіографів на область, а саме кожна медична бригада в районі забезпечена даним обладнанням. Працюватиме система, кажуть лікарі, цілодобово і на будь-якій відстані, аби мобільний зв'язок не підводив, бо ж від нього і залежить робота обладнання.
Ми вивчали перед тим, як закупити операторів мобільних покриття, М Т С дає найбільше покриття по Хмельницькій області. Практично покриття у них дев'яносто дев'ять відсотків, наскільки я знаю, по області. Тобто практично в межах п'яти-семи хвилин швидка може навіть доїхати до зони мобільного зв'язку. За цей час вони знімають Е К Г, це не заважає. В середньому на, на те, щоб зняти кардіограму, йде п'ять-сім хвилин. З урахуванням наложити електроди, перевірити якість запису і зробити запис. Тобто вполне достатньо, що вони почнуть записувати, а вже як тільки попадають в зону, передається кардіограма.
На базі обласного кардіодиспансеру і розташований консультативний центр. Саме там відбувається пряма розмова між спеціалістами і черговими лікарями.
Використовуємо клініку, де між собою медики співпрацюють, паралельно передається кардіограма, де, де зразу ми бачимо на її на екрані, і якщо треба, повторяємо ритм, тобто працюємо професійно, паралельно розшифровується їм кардіограма, і допомагається, якщо треба, консультації в, в плані надання медичної допомоги.
На придбання обладнання витрачено понад чотириста п'ятдесят тисяч із обласного бюджету. Цьогоріч, як зазначив губернатор, планується закупити ще ряд нових карет швидкої допомоги.